Тепло, електрика та інтернет. У Нововолинську розгорнули пункт незламності. Перший вечір ним уже скористалось півсотні осіб. Пункт незламності – це місце, куди можна прийти у разі тривалого відключення електроенергії. Тут є тепло, вода, освітлення, інтернет, живлення для мобільних, місця для відпочинку, аптечки, забезпечення мам та дітей. Загалом на території Волинської області рятувальники Де Ес Ен Ес розгорнули шість мобільних пунктів незламності. Це намети, що встановлені у людних місцях, призначені допомогти громадянам у випадку призупинення роботи об'єднаної енергетичної системи України.
У Володимирському районі е, створені такі два пункти незламності, які розташовані у місті Нововолинську біля пожежної частини за адресою вулиця Святого Володимира, один та у місті Володимирі біля пожежної частини по вулиці Коперніка, один. Також хочемо нагадати усім громадянам, що робити при призупиненні об'єднаної енергетичної системи, системи України. Ви вимкніть електро, електропобутові при, прилади з розеток, щоб запобігти їхньому виходу з ладу. Підготуйте заздалегідь автономні джерела живлення, такі як ліхтарики. Використовуйте електрогенератори поза приміщенням, завчасно зарядіть мобільні телефони, не відкривайте холодильник та морозиловки без, без необхідності. Також запасіться продуктами, які не потребують охолодження та е, підігрівання. Також не користуйтеся ліфтами. Е, у разі, у разі відсутності води заздалегідь зробіть е, запас питної води на дві-три доби. Використовуйте питну воду е, із бутлів та, е, та колодязів. Також зробіть запас е, технічної води. Е, якщо, е, якщо не буде теплопостачання, пийте бага-, більше теплих напоїв та їжі. Е, Одягайтеся тепліше та заздалегідь подивіться адресу розміщення пунктів незламності та пунктів обігріву.
Наголошуємо, що ці пункти працюють цілодобово та безкоштовно. Як повідомляють рятувальники, кожен громадянин може отримати такі послуги в будь-якій державній пожежно-рятувальній частині Головного управління Де Ес Ен Ес України у Волинській області. Якщо ви бачите на будівлі напис «Запобігти, врятувати, допомогти», це означає, що тут діє пункт незламності.